І ще тіло в нас залишилося атманічне. Це тіло, ну, можна так грубо назвати духовне, да? Хоча тут оці всі три духовні, але більш глибше, духовніше. Це взагалі зв'язок з вищим, да? Істина про твою природу. Це бачення набагато більше, вище, тонкіше, це взагалі єдність із своїм я. Я в цьому говорила відео, що коли люди дуже хочуть почути своє я, але вони хочуть почути на ментальному рівні або на астральному, да, отут бажання. О, я так хочу почути, я так хочу почути. І коли людина сюди робить якісь практики і хоче перейти і почути своє я, а отут оце все не пропрацьоване, то реально людині буде дуже важко. Вона може не прийняти те, що їй дається, да, і вона може себе не почути і може просто це відкинути. На своїй практиці, коли я, ну, зараз я теж роблю, але вибірково дивлюся, кому це потрібно на консультаціях. Таронумерологія, там є прорахунок, дуже класна техніка, і там, якщо зробити повністю весь портрет людини, то там і які етапи людина проходить, те, що в неї відбувається, її слабкі сторони і все таке інше, да? Що в неї в мінусах, що в неї в плюсах, які завдання, які минуле, там дуже багато всього чого цікавого. Але займало це від 3 до 5 годин, щоб розшифрувати кожну людину. Це занадто довго. І коли я надавала в відео або голосовому форматі людям інформацію, а вони знаходилися на цьому чи на цьому рівні, вони не витримували тієї інформації, вони не могли прийняти те, що передавало їм вище я, окрім того, що моє ще яснобачення, да, я сюди підключала до цієї, ну, скажімо так, практики, яку я проводила, там інформацію їм передавала, то вони не використовували по призначенню, вони не могли переварити об'єм цієї інформації. Ну, це, знаєте, як приходить в спортзал людина, да хоч би вона навчилася просто махати руками. Вона: я ща зараз там 100 кілограм підніму. Отут ти піднімеш 100 кілограм, а отут взагалі хоч навчися руками махати. Розумієте? Тобто ось так. Тому бажання отут інколи багато. Люди такі приходять, да я хочу, да я то. Мало ли, що ти хочеш. Треба ще зрозуміти, навіщо тобі. Ось ти зараз це почуєш, а навіщо? Що ти далі будеш з цим робити? А якщо ти оце зробиш, до яких наслідків це приведе? А чи це веде взагалі до твого сенсу життя? Того твого призначення, що ти хочеш, чи воно тобі реально потрібно, розумієте? Чи це співпадає з твоїм вишиям? Тобто люба інформація, любе бажання, яке у вас є, ви це все передивляєтеся. Ну, тобто це не просто так.
Тому тут треба теж бути дуже уважним з практиками підключення до вищого я. Тому обережненько. Все, що езотерично, з тонким планом і таке інше, там, ну, взагалі з фізичним, да, взагалі з цим всім треба усвідомлення мати, а не просто так, аби ото щось взяти. Які тут можуть, да, бути проблеми, як ми можемо побачити, що реально щось там не так з нашим тілом? Відчуття, ну, життя без сенсу, да, тут уже не то, що екзистенціальна криза, не просто тут, скажімо, як тут просто кризи були такі, да, хоча і тут можна сказати, що теж сенс життя незрозумілий, то екзистенціальна криза, вона проявляється більше тут, але це вже не криза, це пустота. Тут іще криза, тут іще таке, що я, куди я, навіщо, а де, що, якісь пошуки. А тут просто пусто. Людина вже просто, у неї немає цих думок. Вона вже просто одне таке відчуття, може, ну його нахрен звалить звідси. Можна сказати, що це не бажання суїциду. Це коли настільки пусто всередині, що ти просто ніби розумієш це життя, отакий сценарій тобі не підходить. Якщо тут іще якось було бажання, куди бігти, що робити, то тут його немає. Тут є, мабуть, перша ступінь прийняття його, але якось воно відчуття таке, що ти просто зупиняєшся. Ти ніби всередині зупиняєшся. Ти ніби не відчуваєш більше життя. Коли просто тут нерозуміння, що, куди, як, і ще, я скажу, є якісь ще потуги вирішити це, тут ти більше не борешся. Тут ти ніби і приймаєш, і здаєшся одночасно. Але у тебе нема бажання нічого робити. Але в тебе немає... Тут просто пусто. Пусто. Все. Я знаю, про що я говорю. Я зараз намагаюся це все передати, цей весь стан. Я думаю, кому потрібно, той почує. Я була в цьому стані, я знаю, що це таке. Це, ну, реально навіть важко пояснити словами. Це просто реально стан. Це просто пустота. Це ні про що.
І якщо людина переживає цей стан, то, ну, реально психологи тут не допоможуть. Тут реально в цьому сенсу люди або звертаються, коли вони знаходяться в такому стані, якщо вони і тут можуть вже, але можуть бігати ще просто, вони починають шукати Бога. До речі, що тут, що тут можуть бути депресії. І людина єдиним чим спасеться, це реально повернення до Бога, до духовності, до себе справжнього. Тут реально відбувається втрата віри в себе, у всесвіт. І тут єдине, що ти ніби втрачаєш всей світ, втрачаєш себе. Це повна, тотальна втрата всього. Ти ось ніби тут живеш, але тебе немає наче. Це і криза ідентичності, це повна емоційна виснаженість. Це просто, ну, тут не то, що віри, тут взагалі просто тут єдине, що одна єдина капля є, це ти просто здаєшся Богу. І ти кажеш, все, я в твоїх руках. І починаються якісь духовні практики, починаються якісь молитви, починаються розмови з Богом, починаються розмови з собою. І йде розкриття серця. Тому служіння світу. І це все не за один момент. Якось так відео вийшло таким більш філософським, щось таке. Але, можливо, я просто передала свій стан. Я бачила теж таких людей. І я розумію, про що я говорю. Можливо, хтось просто пролистає і піде далі, а можливо, хтось пізнає себе. Бо це стан, якщо тут важко, то тут пусто. А саме з пустоти народжується щось нове. Саме з пустоти ви звертаєтеся до самого-самого найвищого, саме звідти, звідки ми прийшли, звідки наша частинка нашої душі, і до нашого абсолюту, до нашого Творця, до нашого вищого Я. І саме звідти починається нова загрузка нашої ідентичності, яка проявиться потім в фізичному світі. І це не один день, можливо, не один рік, у кожного по-своєму. Але Треба якось жити в фізичному світі. Але це нормально. Таке буває, щоб ви просто зрозуміли. Тому у мене почалося це розмова з Богом, розмова з собою. Потім уже підключилися певні духовні практики і понеслось. Вчителі і таке інше. Тому ось так. Всі контакти під відео є. Обняла, підписуйтесь.